Дорога була зроблена з ініціативи депутата нашого Гетьманчука Сергія. Він виступав головним ініціатором дороги. Вже, будемо казати, сусіди, жителями вулиці матеріально допомогли трохи йому. Ну, було вивезено щебенки в межах двохсот п'ятдесяти тонн. Це і грязної, і чистої разом. Дякувати йому, що допоміг нам в цьому, організував і техніку, і грейдери. Ну, вся основна робота лягла на його плечі. І також дякую міській раді за чисту щебінь, що доробили майже до кінця вулицю. Ще трошки не хватило їм сил. Надіємося, що ми вже самі доробимо. Бачите зараз, які, яка є дорога, яка вона була раніше, яка не було змоги пройти, люди ходили майже по заборах. О. Ну, кажу, що збирали кошти, це від ста гривень до чотирьохсот гривень з, з будинка. Ну, по можливості, фінансовій можливості кожної людини. Виходили з положення людей, так і здавалося. Назбирали майже чотири тисячі, остальне допомагав депутат з фінансами, з техніками, все оплачував він. От.